Друзі, доброго дня! І у нас з вами сьогодні на огляді новий трактор для українського ринку Solis 110. Нагадаю, що компанія «Міні-Агро» є ексклюзивний імпортер тракторів та міні-тракторів Solis. І ми по всій Україні маємо свою торгівельну мережу, де ви можете завжди завітати і помацати, і потестувати трактори Solis. Ну що, давайте почнемо роздивлятися 110-ку. Значить, ну давайте так, друзі. У нас є запитання у самих, навіщо завозити 110-й Solis, якщо ви вже завозите 105-й Solis? Ну, по-перше, це трошки різні трактори. Настояв на цьому завод, 105-ки продаються в Україні дуже добре. Люди купують, люди задоволені, їх вже декілька сотень в Україні працює за ці 4 роки, що вони продаються. І 110-й трактор, він відрізняється. Відрізняється від 105-ки. І давайте почну розповідати чим. Ну, по-перше, вага цього трактора 4290, 4300. Суха маса – це без палива. Паливний бак у нього на 150 літрів. Тобто цей трактор важчий, ніж 105-й на 500 кілограмів. КПП в нього така ж сама, 12 плюс 12. Він з реверсом, швидкості у нього такі ж самі, як і у 105-ки. І двигун у нього такий самий, як у 105-ки, тільки трошки інша електроніка, така ж сама бошевська, трошки підкручена на 110 коней. Він вищий він за счет резини. Резина в нього спереду 14,9 на 24, у 105-ки спереду стоїть 13,6 на 24. Задня шина в нього 18,4 на 34, у 105-ки 16,9 на 34. За що цього у цього трактора вищий агротехнічний просвіт. Він у нього складає 470 мм. Виглядає ось отак все це щастя. Мости в нього такі ж самі, ну і ззовні він майже не відрізняється. Шасі в нього таке ж саме, як і у 105-го трактора. Крім того, у нього дуже відрізняється вантажопідйомність задньої навіски. Дивіться, по-перше, в нього додавлені гідроциліндри додаткові, які її посилюють. На виході що ми маємо? Маємо вантажопідйомність навіски цього трактора 3,5 тонни. Нагадаю тим, хто не пам'ятає або не цікавився, задня навіска у 105-го Соліса піднімає 2700 кг. Тобі ж це трактор суттєво потужніший з точки зору навісного обладнання, яке він може піднімати. Далі, під капотом. Давайте заглянемо під капот. Тут я вас взагалі, скоріш всього, нічим не здивую. Він виглядає майже так же, як і 105-ка, трошки додано в нього радіатора охолодження. Під більшу потужність у нього додатковий радіатор встановлений на двигун, і на кондішн у нього теж більший радіатор, ніж на 105-ці. Далі давайте зазирнемо в кабіну. Кабіна, по суті, в нього звичайна, як і у 105-го трактора. Зручна, простора, все чотенько і кайфово. Кермо регулюється як по висоті, так і по виносу. По суті, музика, кондішн, все в ньому так само присутнє, як і в 105-ці. Хто на 105-ці працював або катався, або взагалі був на огляді цього трактора, той розуміє, про що йде мова. Ну і по суті ціна, яка всіх турбує і цікавить. Цей трактор у нас коштує 41 500 доларів. Нал безнал неможливо. Кредит, ціна однакова. Безнал з ПДВ, ціна та ж сама. По суті, це на 10 тисяч доларів дорожче, ніж звичайна 105-ка. Але за що ви платите? Ви, по суті, платите за вагу трактора більшу і ви платите за вантажопідйомність навіски, бо при деяких роботах це має суттєве значення, яка навіска у вас використовується. Більш того, якщо ви переходите з інших брендів і у вас важка навіска, яку, навісне, яке вам треба використовувати, то це саме до 110-го трактора. Ну, десь так, друзі. Лайк, підписочка, і по мережі по Україні ці трактори вже за тиждень будуть в усіх торгівельних точках. А якщо кому цікаво, ось нетерплячка скоріш побачить цей трактор, то 4-5 вересня під Вінницею буде проходити День поля. Ми туди відправимо і 110, і 130 Соліс, і ви будете можливість мати Потестувати трактори саме там, роздивитись, все прислухатись і зрозуміти, чи це саме той трактор, який вам потрібен. Вчора було опубліковане відео про 130-й Solis, посипались від скептиків там коментарі, що ви з Джон Діром порівнюєте і так далі. Друзі, трактор 110, там 130 кінських сил, новий трактор, надійний, потужний, за ці гроші повністю конкурує з новою технікою джоніків, там, класів і так далі. З БУшкою можна зрівнювати по цінам? Можна. Але завжди будь-який трактор новий краще, ніж 15-річна БУшка. І ви всі це теж добре розумієте. Тому лайк, підписочка, слідкуйте за новинами нашого каналу Мінітрактор UA. Це офіційний канал компанії Мініагро. У кожної торгівельної точечки є свої канали і на Ютубі, і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Наша мережа, контакти нашої мережі на сайті. І на сайті, по суті, посилання на сайт прямо під відео. Нажали, і ви вже на сайті дивитесь адреси, контакти, як доїхати, кому зателефонувати. Ну, десь так. До зустрічі, друзі!